Слава навіки Богу, нехай Господь Бог вас завжди береже та благословляє. Як було в Ниневії або в городах Содом та Гомора, так відбувається і зараз. Ті ж самі закони працюють в наші часи. Коли Бог хотів наказати города гріха Содом і Гомору, то Авраам почав запитувати у Бога, чи він накаже ті міста, коли там будуть 50 праведників, 40 праведників, 30, 20 або 10. Але Бог сказав, що не накаже ті города, коли там буде навіть і 10 праведників. Але не знайшлося, а тільки праведний Лот та його сім'я спаслися, а на ті города Бог пролив дощ з огня та сіри. Тому і зараз важливо виконувати головне повеління Ісуса Христа, щоб іти по всьому світу і проповідувати Євангелія Слова Божого. Бо коли Бог буде на нашій стороні, коли будуть праведники, то тоді дух війни піде. Але якщо ми не йдемо, не проповідуємо Слово Боже, немає гарних, добрих справ, то це вже мертва віра, бісівська віра. Але є приклад апостолів, які за спасіння інших людей віддавали своє життя. А це і є справжня любов, коли ми не противимося Божому Слову, Божій владі, але полагаємо наші душі за спасіння інших людей. Бо за противленням стоїть диявол. Тому важливо, щоб бути покірним всякій Божій владі, щоб не отримати покарань як в цьому житті, так і в вічності, але йти та страхом спасати інших людей. Бог говорить до нас через своє Слово, Слово Боже. Але якщо ми молимось Богу, а Його Словом нехтуємо, то Бог не буде чути таку молитву. Коли ми збережемо Слово Бога, тоді і Бог нас буде завжди берегти. Але коли ми зараз відвергаємо Слова Божі зі свого життя, то те саме Слово Боже, воно нас і буде судити в останній день, навіть за всі наші думки, вчинки та слова. Тому зараз нам дуже важливо покаятися, вірувати в Євангеліє, щоб мати шанс на спасіння. І тоді навіть, коли буде і 10 праведників, Бог зможе нас спасти.
Тому від нашого вибору і буде залежати наслідок. Амінь.